Вітаю! До вашої уваги трьохкімнатна квартира в самому центрі Івано-Франківську по вулиці Мазепи. Кімнати суміжно прохідні. Це найменша кімната площею дванадцять квадратів. Облаштована кондиціонером і є пічка. Газ від неї відключений, так як в квартирі індивідуальне газове опалення, двохконтурний котел, але можна використовувати як під опаленням дровами, так і переобладнати камін. Наступна кімната, площа кімнати двадцять квадратів. Є кондиціонер, вікна виходять на вулицю Мазепи і велика батарея, так як тут індивідуальне газове опалення. В кімнатах паркетна підлога, в коридорі паркет автентичний. Загальна площа квартири вісімдесят один квадрат. До квартири належить також підвальне приміщення площею двадцять шість квадратів, яке вписане в техпаспорт і входить у вартість квартири як бонус. Кухня всередині квартири без вікна. Котел двохконтурний, є датчик задимленості приміщення. Санвузол суміщений. Гаряча вода також від котла. Є пічка на, в стінці на дві кімнати, на ванну і на кімнату. Частково кафель австрійський. І третя кімната в нас площею двадцять сім квадратів, квадратної форми правильної. Також велика батарея для опалення. Квартира дуже тепла, затишна. Всі вікна виходять на Мазепи. Саме центр міста.